У нас? О, ну це, да, це ого-го.
Тризуби. Тут і стакани відрізняються.
Ого-го. Що, теж кришталь?
От я не вмію їх доставати. Господи, на якісь курси треба піти, чи що?
Бо ти не. Чуєш, бо ти не п'єш з таких стаканів відповідні напої, і ти не вмієш їх доставати.
Диви, який гарний.
Да, це, ну, це гарно.
Гарний.
Да, набір дуже, дуже гарний.
Стакан гарний сам по собі.
Чуєш, це для посадовців?
Чого це для посадовців?
Ну, а що так?
Я думаю, це для тих, хто любить випити міцні напої з гарної посуди.
З державними.
Знаєш, є ж такі поціновувачі, що
Чуєш, для тих, хто любить випити міцні напої, і прям він, ну, любитель такий, то повір мені, чуєш, повір мені, їм все одно, що там буде.
взяв мене цей. Все, виключай. Ні.
Це для естетів.
Це є поціновувачі, що їм треба там якийсь напій, такий, який в нього там 12 років витримки, от випити саме з такого стакана Old Fashion, ну, а не просто з 200 грамового 200-грамового стакана.
Залитися, да? Погоджуюсь, з відповідної посуди треба пити і відповідні напої з витримкою. Це бокали під віскі. З штофом. Забуваю, як називається.
З графіном.
По-сільськи це графін, да, його щось називають штоф.
Все кришталеве, має сертифікат відповідний про якість, що це дійсно кришталь, посріблення, позолота, ця крайовка на стаканах позолота.
Да.
Гарний чорний подарунковий футляр, тобто не треба думати, в що запакувати, як віднести. Все за вас подумали, зробили. Дивіться, вибирайте, замовляйте ексклюзив.ком в шапці профілю.